Мобільний військовий госпіталь в сорока кілометрах від Авдіївки вже кілька днів працює вкрай напруженому режимі. Сюди під час загострення ситуації в Авдіївці привозили за добу до тридцяти важкопоранених. Найбільше поранених у Покровськ привозять уночі, тож медики вже тиждень практично не сплять, виснажені емоційно та фізично.
Град в ногу залетел.
Черговий автобус вивозить поранених на подальше лікування у клініки Дніпра. У мобільному шпиталі залишаються легкопоранені. Кулеметник Джоні потрапив сюди два дні тому. Йому довелося у морози утримувати позицію, тепер лікує обмороження другого ступеню, а від важкого поранення його врятував армійський рюкзак та прапор України.
Ось пройшов в рюкзаку осколки. Вони тут ось десь збоку я дивився, вони повиходили. Ну, в спину не зайшли, мені якраз повезло.
Диво та вчасна перша медична допомога ще на лінії вогню. От що рятує хлопців, каже прапорщик Ольга Мельник. А ще жінки. Їх у госпіталі третина персоналу, і багато з них працюють у бригадах швидкої саме на позиціях.
Я попросила командира нашого, що при необхідності мене туди направили. М, Більше всього, що найскоріше я там теж буду.
Мобільний госпіталь у Покровську працює вже майже два роки, щойно почалися бої за Авдіївку. Спочатку в цих наметах медики і операції робили, і мешкали. Згодом обладнання палати перемістили у корпус лікарні. За правилами, там же мають жити і медики. Проте лікарню поки місцева влада госпіталю не віддає, тож дехто вимушений і досі жити в наметах.
На жаль, поки що госпіталь, госпіталь наш займає не всю територію колишньої залізничної лікарні. Вони мають, вони повинні, не заслуговують на кращу умови проживання, заслуговують.
В корпусі лікарні інколи не вистачає місця навіть для поранених. Ліжок хоч і достатньо, але вони не дуже комфортні. Це те, що зберігалося на складах ще з радянських часів.
Осколочное ранение в спину в районе лопатки. Выдвигаемся в Бахмут.
Два роки тому на такі виклики медики взагалі не завжди могли виїхати. Не було транспорту, професійних хірургів, медобладнання. Зараз у госпіталі констатують помітне покращення з держзабезпеченням.
Ми забезпечені всім. І забезпечує нас Львівський військовий медичний клінічний центр повністю всіма необхідними засобами, ліками, матеріалами.
І все ж нині під час активних обстрілів Авдіївки бувають дні, коли за добу вичерпуються усі ресурси, адже узимку теплі речі, ковдри та елементарні побутові речі потрібні і на передовій, і в шпиталі. Саме тому волонтери з різних регіонів України вже тиждень активно звозять сюди усе необхідне.
А перев'язочний матеріал потрібен чи ні?
Тобто оце о пляшка на п'ятсот літрів. Тут.